День, з вами я, Назар, і ми продовжуємо обзор. Вот наш владелец, это Альфа Мустанг МТ-110 02. Э, 02 це версія, втора версия, рестайлинг, вы понимаете. Начнем с э, колес. Колес тут резина офігенна, все супер Мустанг мото... Мотор куклы. Так, дивимося далі. Год выпуска у нас е, 2013.
Тихо, блядь.
Так. Е, ну, бак тут все обычно, ну, 8 літрів.
Алабай. Крила.
Труба нова. Е, задня резина дивимося, тут спортивна, сразу видно.
Мотарди.
Спорт, мотарди, да. Защита номера, це теж, от м, подивимось на тек, подивимось на текін, такого там нема.
Для станта. Да.
Говно, короче, Текин.
Е, таскать мішки дуже удобно. Оце чисто спіжено у сімерки. Е, дивимося далі. Мотор. Поршнева тут не мінялася 2013 года. Карбюратор. Карбюратор тут а, заводський.
І карбюратор Japan, китаєць, походу.
Да, Джапан, все хорошо.
Чи японець, хуй знає, хуйня.
Дивимося.
За 30.
Поворотники.
Джапан це Японія.
Не работають. Так. Дуги, ну все як надо.
Смотри, приборочка горить.
Приборочка горить. Заводиться з одного тичка. Обороти даже стабільно 3000. Е, выхлоп хороший.
Газани, газани.
Сигнал не работает, да.
Газуй, блядь, вихлоп.
Ебать, ну Акрапович, Акрапович.
Е, ну дивимося, да, от е, коли схватає ручка.
Отстрелы присутствуют.
Да, так. Ну, стабільно.
Нажимаем кнопку.
3000 стабільно. Так. Е, ручки, ну, тут ручки це Suzuki Bandit 750.
R1. Твітар.
Так, е, цеп тут а, на сальниках. Ну, хороший цеп. Наверное, ще заводська, хуй його зна. 161. Це теж багато нам каже, що. Е, щиток тюнячий. Покраска, внимание, красилась е, дуже дорого. Такої покраски ви ніде не бачили.
Ексклюзив.
Ексклюзив. Ось, бачите, на сидушці є така ручка. Взяв, пішов. Ну, якщо в даному случае, в даному случае взяв не мотоцикл і пішов, а сидушку і пішов. Е, що дивимося далі? Фара, світа нормально.
Ебать!
Щиток тут не присутствує.
Никита, ебашь его нахуй, ногами!
Е, щиток тут не присутствує, він тут нахуй не надо.
Никита, ебашь его!
Внимание, плюс цього мотоцикла. От самый большой плюс.
Ну я нахуй.
Якщо ми подивимося на ту дельту, у неї
Расход.
Ебаный алабай.
ножки ізоленти заматані. Тут а ножки.
Не пизди там нахуй.
Ахуєнні. Я таких ще ніде не бачив.
Никита, ебашь его нахуй Не пизди там сюда.
Посадка. Посадка тут а, спортивна.
Який, який рост?
Просто космос.
Який рост?
Рост е, метр шістдесят на двадцять. Е, так. Е,
20 килограмм, ты что, ебанулся, чел?
дивимося далі. Що тут у нас відкривається тут бак? Ну, бак небольшой люфт присутствує, ну, це нормально.
Колись тут була наклейка. Ну, видимо, когось здорове півбака видрали. А тут ще щось написано. Ні, це наклейка осталась. Тут заводська наклейка. Внимание, зрители. Заводська наклейка, да.
Я себе.
Хомути тут, ну все як надо. Ну, що я ще скажу? Тормоз передній. Ну, він скоріше є, чим його нема. Ну, тормоз.
Тормоз є, коли хтось упирається в передок.
Да. Дивимося задній тормоз. Тормоз хороший.
Тормоз пизда. Пойдет.
Тормоз пизда. Так, вилка.
Вилка работає, все чотенько і вертається.
Нормально. Задні аморти отдыхають трохи.
Аморти теж, ну аморт одному пизда.
Да, один аморт стоїть обичний. Ну, це обичний альфовський аморт. Дивимося далі. Тут у нас стоїть тюнячий, е, под, е, подсадка занижена. Е, лучша компресія сразу, плюс 100 компресії.
Да не пердиш в бак, то теж їбанута.
Е, а ще плюс цієї альфи. Если туда ебануть дымом вместе с бензином от пода, ебашить буде плюс 2 лошадиных силы. Тепер считайте. Даний апарат продається на OLX за 13 тисяч гривень.
Доларів.
Сколько продається власник він?
Доларів.
Гривень сколько?
П'ять.
5 тисяч гривень. Ви покупаєте. Я ще раз вам покажу.
Сів, поїхав і уїхав.
Сідаєте просто. Блять. Включаєте і їдете.
Перво пішов і поїхав, блін, на Київ сразу.
Поршнева родна, нічого ніколи не мінялося.
А нахуй воно там надо.
Ой, вибачаюсь, поршнева нова, все мінялося. Е, стартер, все робить, приборка горить. Ну, все работає, все в справному состоянии.
Стартер.
Боковушки, все. Все, ставьте лайки.
Шлюхи в подарок.
Под...
Подсніми.
Е, не, при покупке у цього мотоцикла также мы советуем вам купить МТ-шлем.
Шлюхи в подарок. Посніми.
Ну, если вы будете куплять МТ-шлем, не за 15 тисяч, а за...
За 30 уже, блін.
Ой, не за 5 тисяч гривень, а за 15. Все, до побачення.